Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде такий телефон Samsung, по-моєму. Ось так виглядає, поломаний повністю. Бачимо, така платка. Зараз я зніму цю всю пластмасу. Глянемо, що тут цінного взагалі на цій платі. Ось так, друзі, наш телефон всю пластмасу. Тут, бачимо, міститься також позолота. Ну, перейдемо до самої платки. Тут ось бачимо, на кнопки наклеєні такі паладієві кнопочки і сама мікросхема. Мікросхема, платка, бачимо, багата на золото, позолоту. З обох сторін бачимо жовта до безконечності. Це все позолота. І тут навіть є деталі, які з чистого золота. Купа, бачимо, мікросхем, які також містять позолоту, та невеликих таких конденсатори. Білого бачимо такого кольору, ось до вони в рядки. Це безкорпусні ка ем конденсатори, які містять платину, паладій та золото. Ось такі мікросхемки в таких покоцаних мобільних телефонах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока!